Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про те, як автоматична відстрочка від мобілізації, точніше продовження відстрочки від мобілізації в автоматичному режимі на сьогоднішній день, восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, не спрацювало або спрацювало з технічними збоями. Тому залишайтесь на каналі, подивіться, послухайте, кому цікаво це питання. Зараз розберусь, є вже позиція Міноборони з цього питання, зараз її також зачитаю. Розповім, що мені підписники мої на каналі, що розповідають, які надсилають повідомлення з цього питання. І, звісно, прокоментую відповідно до постанови Кабміна номер п'ятсот шістдесят, якою встановлено порядок оформлення відстрочки, прокоментую, що робити з цим питанням, яким чином зараз можна діяти у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день автоматична відстрочка не спрацювала. Тому підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто вже підписаний. Є ще Telegram-канал. В Telegram-каналі, до речі, все це освітлюю дуже швидко, і там ви зможете всі ці новини знайти одразу. Тому підпишіться і на нього. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані, записуйтесь попередньо. І так, ну, в нас е, анонсувала, да, вчора Міноборони, і зазначив нас і міністр оборони Рустем Умеров, і заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, що від сьогодні у застосунку Резерв Плюс запрацювало автоматичне продовження відстрочок для людей з інвалідністю, які мають відповідне пенсійне посвідчення, студентів, аспірантів і докторантів. Тобто це була інформація станом на сьоме лютого, тому що всі задавались питанням, що ж буде, чи буде автоматично продовжуватись, чи не буде. Тепер достатньо оновити військовий документ у Резерв Плюс, і якщо є підстави, відстрочка буде продовжена автоматично. Ну, таке повідомлення в нас на Фейсбуці розмістив міністр оборони Рустем Умеров. Багато користувачів звертались до Міноборони з запитом про запуск такої функції. Ми почули ці звернення і зробили сервіс ще зручнішим. Згодом ця функція буде доступна і для багатодітних батьків, троє дітей у спільному шлюбі. Ну і про інші категорії взагалі більше ніякої позиції не було. І, до речі, до цих постів взагалі після змін постанови Кабміну п'ятсот шістдесят ніяких коментарів від Міноборони не було до вчора, тобто до сьомого лютого. І на сьогоднішній день, на восьме лютого, всі прокинулись тим питанням, чи буде продовжена відстрочка. І от я в своєму Telegram-каналі каналі попросив своїх підписників, щоб мені в особисті надсилали інформацію, з якою вони стикаються під час оформлення цієї відстрочки, тобто під час продовження оформлення раніше відстрочки. У всіх, хто має Резерв Плюс, з'явилось повідомлення, що ваша відстрочка закінчується, і тобто, ну, було, було зазначено термін типу сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. І восьмого нуль другого вона повинна була з'явитися автоматично, як написано в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят, до якої ми трошки пізніше повернемось. Спочатку я розповім, які повідомлення почали надходити моїм підписникам. От я відкриваю свій Telegram-канал і Одразу вже там з нуль нуль, там, ну, з, як тільки почалось у нас восьме лютого, вже почали тестувати, звісно, люди цю відсрочку, і в них почало надходити наступне. Тобто спочатку надходило: зачекайте, шукаємо інформацію у реєстрах, це займає деякий час. Потім надходять такі повідомлення: у нас технічна проблема, вибачте, будь ласка, спробуйте ще раз. Ну, це було вночі, от я опублікував нуль нуль і нуль шість хвилини. Потім е, вже з ранку е, мені понадходило, ну, більше повідомлень від підписників, і та ж сама ситуація. Тобто у нас технічна проблема, вибачте, будь ласка, спробуйте ще раз. І от таке повідомлення взагалі таке, ну, мене дуже здивувало, написано: сталося щось дивне. Я не знаю, що воно означає, що мало на увазі Міноборони під цим повідомленням, але стало, сталося щось дивне, ну, тобто відсрочка, звісно, ви зрозуміли, не надалась людині, або технічна проблема, або сталося щось дивне. В подальшому почали відписуватися люди, які отримували відсрочку. Хто це був? Це були студенти. Да? І от в них була відсрочка надана відповідно там на більший строк, там на більший термін, і зараз її надали на три місяці. Отакі почали повідомлення надходити. Тобто, ну, також воно почало оформлюватися не одразу, там через деякий час почали з'являтися ці відсрочки, але вони почали з'являтися. Люди надсилали мені повідомлення, що на сьогоднішній день до восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто не більше ніж на три місяці, як і продовжено у нас загальний строк мобілізації. Тобто ніякий строк там сесії, ніякий строк там, ну, тобто більший не видався. В жодній людини він не видався. Тобто у всіх, хто мені відписувався, по студентах, до речі, це практично єдині люди, які сформували собі це автоматичне продовження. І знову ж таки, як сказати, автоматично, це людина давала запрос, запит, да, туди і поверталась вже там через деякі там кроки, там через технічні помилки, через оце щось дивне сталося, поверталась вже відсрочка сформована. Тобто автоматично вона сама по собі не з'явилась. Тобто людина зайшла б там в Резерв Плюс, дивиться, а в неї відсрочка. Такого не було. Хоча постанова в нас передбачає саме автоматичне продовження, пункт шістдесят, нагадаю. Да? І от відписувались люди, і я задавав питання, що це за відсрочка, на підставі чого. От люди пишуть: добрий день, після оновлення в Резерві Плюс інформації за вимогою в додатку для, для, для людини з довічною інвалідністю термін дії відсрочки скоротився більше як наполовину. Було до десятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого, а стало до нуль восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Зрозуміло, по людям з інвалідністю, тобто така ж сама ситуація, в них відсрочка стала до восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого, хоча у багато кого вона була більше, тобто на більший термін надана. От ще людина пише: хочу повідомити, доброго дня, в мене друга група інвалідності довічна, в листопаді отримав автоматично через Резерв Плюс відсрочку до десятого одинадцятого двадцять п'ятого, да, тобто до листопада.
Сьогодні попросило оновити резерв, оновив і побачив, що відстрочка в мене вже до нуль восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Отакі відстрочки в другу сторону. Ну, отакі повідомлення мені люди писали, і, звісно, ми на сьогоднішній день розуміємо, що вона не спрацювала. І от у нас Міноборони відкоментувала це питання. Також це на офіційній сторінці Міністерства оборони в Фейсбуці є така новина, зараз я вам її зачитаю. Високе навантаження на BankID. Через це авторизація в Резерв Плюс через BankID може бути тимчасово недоступна. Якщо ви авторизовані, збережіть військовий документ на смартфон у пі ді еф форматі. Якщо маєте електронне направлення на В Л К, зробіть скріншот. Якщо подали запит на відстрочку або направлення на В Л К, будь ласка, зачекайте. Також наголошуємо, що люди з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення, а також студенти, аспіранти, докторанти, можуть більше не подавати запит на продовження відстрочки в Резерв Плюс, документ у застосунку оновиться автоматично. Перепрошуємо за незручності та повідомимо, коли разом з командою BankID усунемо труднощі. Тобто ось і вся інформація на сьогоднішній день. Більше на офіційному сайті Міноборони ніякої інформації немає, є тільки от на Facebook сторінки офіційної Міністерства оборони. Ця інформація трошки нам щось прояснила, але знову ж таки залишається питання по іншим категоріям. Тобто ми зрозуміли, да, що студенти, аспіранти, докторанти, а також люди, які мають пенсійне посвідчення з інвалідністю, вони все ж таки отримають відстрочку. І саме ці люди мені відписали вживу, що вони її отримали, да, ці категорії. По інших категоріях, ну, ми розуміємо, що поки що ситуація взагалі не зрозуміла. Да? І от ми повертаємось тепер вже до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят, і зараз ми з вами вирішимо, що можна в цьому питанні зробити, але спочатку норматив. Да? Ми будемо відштовхуватися, як завжди на моєму каналі, від нормативно-правової документації. Тобто, що передбачено нормативом, і ми будемо розуміти, що нам діяти і чи законно це, чи ні. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається в строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України. У разі продовження строку проведення мобілізації, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаним продовжується автоматично. І ми бачимо з цього пункту, що тут немає ніяких підкатегорій. Тобто, якщо у вас була відстрочка оформлена раніше, неважливо через Резерв Плюс або не через Резерв Плюс, вона вам повинна надаватися продовження, точніше її автоматично, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Тобто є оце але, але ви розумієте, що на сьогоднішній день, якщо ваша підстава не зникла, то, звісно, вам повинні продовжити що автоматичку, ой, відстрочку автоматично. Тобто раніше цей блок він був взагалі в іншому текстовому форматі, там було зазначено, що людина звертається за продовженням відстрочки. На сьогоднішній день цього немає, цього прибрали, в нормативі цього немає. Тут зазначено, що продовжується автоматично, тобто це не питання людини, да? Це питання у нас Міноборони і Т Ц К. Вони зазначили, що вона буде продовжитися автоматично, вони повинні це забезпечити. На сьогоднішній день Ми бачимо, що це не забезпечено, у зв'язку з чим Міноборони каже, що дуже велике навантаження на BankID. Добре, що ж з цим робити? Ну і далі ми вже дивимося, що в нас, які можливості нам надає ця постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Да? У разі виявлення відсутності законних підстав військовозобов'язаного для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період комісія при Т Ц К та С П чи відповідного підрозділу розвідувальних органів скасовує таку відстрочку протягом семи днів з дати виявлення відсутності. А чому це вона робить? Тому що перевірка підстав військовозобов'язаного на відстрочку відбувається з моменту видання указу президента України. Про це окремо записував відео, залишу посилання тут. Тобто президент видав указ, його Верховна Рада затвердила законом, і цей закон президент підписав. Да, це відбулося у нас п'ятого лютого. Все, на сьогоднішній день у Т Ц К є можливість перевіряти ваші відстрочки на продовження. Тобто, ну, як записано в нас в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят. Воно повинно перевірити, у разі, якщо у вас буде відсутність, вони вам відстрочку скасовують. І зрозуміло, що якщо відсутності немає, то ми повертаємось трошки вище, да? Як я і зачитав, вона що, повинна продовжитись автоматично, да? Ну, чого не відбулося наразі. Дивимось далі, що тут у нас є ще в цьому питанні. І от тут є така ситуація. У разі неможливості провести перевірку наявності військовозобов'язаного підстав для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів та інших державних реєстрів або баз банків даних Т Ц К та С П повідомляє такому військовозобов'язаному засобами телефонного, електронного або поштового зв'язку про необхідність надання ним відповідних підтверджених документів для продовження раніше наданої відстрочки. Все, да? Тобто пункт шістдесятий зрозуміло. Перше, що ми е, побачили, це відстрочка повинна продовжитися автоматично. Да? Друге, що ми побачили, якщо автоматичне продовження відстрочки відбувається, ну, перевіряє в нас Т Ц К, е, <clears throat> чи є ці підстави, чи не зникли вони, і вони е, не можуть ці підстави перевірити, тобто, ну, з якоюсь там проблемою, то вони повинні вам повідомити засобами телефонного, електронного або поштового зв'язку, тобто, щоб ви надали документи для продовження цієї відстрочки. Тобто, знову ж таки, питання до Т Ц К є в нас, да? Постанова Кабміна каже, що або ви людині продовжуєте автоматично відстрочку, як передбачено пунктом шістдесятим, або якщо ви не можете продовжити, ви повинні людину повідомити. Я так розумію, що на сьогоднішній день ще Т Ц К, представники Т Ц К не телефонували жодному з моїх підписників, тому що я таких коментарів не бачив. Або там писали якимось чином, або якимось чином ще повідомляли. Якщо комусь там телефонували з цих питань, і повідомляли, як зазначено в пункті шістдесятому постанови Кабміна п'ятсот шістдесят, що у вас там ми не можемо через реєстри знайти підставу для продовження відстрочки, надайте документи, обов'язково напишіть в коментарях під цим відео. Звісно, це дуже важлива інформація на сьогоднішній день, чи працює ця постанова таким чином, як вона прописана, чи ні, люди почитають і зрозуміють, і ми вже будемо робити якісь інші висновки. Так, що тут у нас є ще дуже важливо, там в попередньому відео, там от перевірка підстав військовозобов'язаного щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, крім випадків, коли відстрочка від призову оформлюється та надається автоматично відповідно до пункту п'ятдесят дев'ять, здійснюється посадовими особами Т Ц К та С П відповідно до їх функціональних обов'язків за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. От в попередньому відео я цьому пункту п'ятдесят дев'ятому не приділив уваги, тому що окрім цього пункту, да, і підписники там почали мені писати, а що ж там пункт п'ятдесят дев'ять? От пункт п'ятдесят дев'ять, зараз я вам скажу, що це. За наявності технічної можливості відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період може оформлятися та надаватися автоматично у разі створення запиту на її оформлення військовозобов'язаним через електронний кабінет військовозобов'язаного резервіста та за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів на підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів або баз банків даних, які підтверджують, що військовозобов'язаний має право на відстрочку з підстав, визначених статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І у разі виявлення шляхом електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів з іншими державними реєстрами або базами банками даних відсутності військовозобов'язаних законних підстав щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, оформлено автоматично, така відстрочка підлягає автоматичному скасуванню. І на сьогоднішній день, як повідомляє нас Міноборони, доступно лише для трьох категорій. Тобто це студенти, це люди з інвалідністю і це багатодітні батьки, по яких ще також воно під питанням, тому що Міноборони каже, що воно вже начебто готове і скоро запрацює, але ще не працює. От тому цей пункт п'ятдесят дев'ять поки що стосується цих трьох категорій. Але ми е, розглядали пункт шістдесят в контексті всіх інших категорій. Тому враховувати. І що саме головне, да, з цього питання? Так, давайте вже і так дуже багато чого записав. Саме головне, у вас залишається два варіанти. Перший варіант, який пропоную я, або зробити запит до Т Ц К та С П і отримати інформацію, чи продовжено вам автоматично відстрочку, і якщо не продовжено, то з яких підстав вона не продовжена, або посилати заяву, надавати заяву в Т Ц К щодо отримання відстрочки, тому що на сьогоднішній день це вже становиться вашим питанням.
В нас по пункту шістдесят Т Ц К зобов'язано автоматично її продовжити, тому я і пропоную перший варіант написати їм запит з тим, що вони автоматично її повинні були продовжити і отримати відповідь, що вони або продовжили вам відстрочку, або не продовжили, і з яких тоді підстав. І тоді вже робити висновку з цієї відповіді. Тобто таким чином ставити їм запитання з позиції того, що вони ж зобов'язані були це зробити. Або не чекати цієї переписки, є ще другий варіант для тих, кому не подобається перший, це направити заяву на відсрочку, подати заяву на відсрочку по формі додатку там чотири, як передбачено постановою Кабміну п'ятсот шістдесят, долучити військово-обліковий документ для його пред'явлення військово, цим Т Ц К та С П, тому що вже на сьогоднішній день це вимагається, і очікувати, коли розглянуть вашу заяву на відстрочку. І там вже робити також висновки, які будуть залежати від відповіді Т Ц К. Або вона вам надається, або вона вам не надається, тоді чому не надається, якщо вона повинна була надати вам автоматично її. Ну, тобто такі питання. На сьогоднішній день дві пропозиції. Тому користуйтесь, пробуйте, якщо потрібна допомога, звісно, звертайтесь. Отакі новини, отак воно все спрацювало. Чекаємо далі змін. Пишіть в коментарях, звісно, ваші коментарі аналізую, роблю з цього інформаційний такий матеріал і викладаю і на Telegram-каналі, і на YouTube-каналі. Тому вам дуже дякую за зворотній зв'язок. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.